Він змушує сумніватися в стабільності. І ви думаєте, я погіршуюсь? Я, мабуть, деградую. Може, я правда скурвилась? Девочки, моє любиме, особливо називати... Щас. Особливо називати проститутками. Все б хорошо. Все б хорошо. Но називати проститутками женщин, которые не їбуться, це вообще кощунство. Це, блядь, кощунство. Це кожен, хто говорить на вас проститутка, він должен спочатку знайти вам їбаку. Понимаете? Если ця, блядь, не нашла вам їбаку і не привела, не сказала: госпожа, ось вам їбака, їбіться. А потом може говорити, що ви проститутка. Но если ви не їбетесь і ви проститутка, це кощунство. Ця фраза обиднее вдвойне і втройне. Кожна, блядь, яка на вас так говорить, а тоді хай говорить, що хоче. Бо це вообще обидно втройне. Ти, блядіна, ну сексу не бачиш. Дівчата, ще раз повторюю, хто вам це говорить, він спочатку должен привезти вам йобаря. Хорошого. Качественно, з сертифікатом. <laughs> Конечно. Конечно, блядь, це обидно, дівчонки. Це дуже обидно. Иногда мені хейтери пишуть: ти проститут. І мені так обидно стає. Мені дуже стає неприятно. Я думаю, я не можу вирватися раз в тиждень на сесію. На сесії ми не їбемося. Все остальне время я приклеєна до стола або ще десь копошусь. Ну, блядь, і оце кожна, блядь, яка говорить, що ми проститутки, вони просто зобов'язані взяти на себе цю відповідальність, підійти якісно до цього питання і знайти нам їбаку. Більше ти нікому не будеш потрібен. Боже, та хай приходять їбуть. Хай їбуть, аби не били. Понімаєш? Чого його обіжаться? Продовжуємо, дівчата.